Дональд Трамп зателефонував Марк Керні, канадському прем'єр-міністру. От, сьогодні зателефонував, ну, але е, сам зателефонував. От мені от так цікаво. Ви розумієте, людина банкрот, банкрот і банкір. Ви собі уявіть ситуацію, кому банкрот винен гроші, які він не хоче віддавати, або не може віддати, або <laughs> він декларує банкротство. Банкам, так? Банкам. Професіональний банкір, який був головою Банка Канади, головою Банка Англії, закінчив Оксфорд і в Кембриджі зробив е, дисертацію, являється доктором по економіці. О, <laughs> розумієте? І якийсь Трампушка, забудовник е, з Нью-Йорка, так? І багаторазовий банкрот. Так, як каже, хто, хто перший, як скаже, зіскочить. Ну, зателефонував він йому. І що він сказав? Він сказав: Марк, ми мали таку гарну бесіду з Марком. Ми, значить, ну, ми, значить, домовимося, все, я чекаю цих виборів, коли будуть. Він обіцяв мені приїхати після виборів. От, замітьте, дві неділі, два тижні пройшло вже так, після тих пір, як Марк зробився прем'єр-міністром. Він до сих пір не телефонував до Трампушки і не їздив. Так, Трампушка сам зателефонував. О, <laughs> поїхав спочатку Марк до, до Макрона, до президента Франції, як повинно бути, бо у нас Квебек франкомовний. Він поїхав до Чарльза третього, у нас Head of State, King. І він є канадський король, король Канади, і він поїхав до прем'єр-міністра Англії, так, як повинно бути. І абсолютно ігнорував Трампушку. Так. Трампушка зателефонував йому, ще раз кажу. І Трампушка сказав такі слова, що другого квітня у нас буде Liberation Day, День свободи для Америки. Тому що нас багато всі так використовували, заставляли нас платити їм, бо це... Ну, але це Канади не стосується, Канади не стосується. Між Канадою і Сполученими Штатами самі дружні відносини, це самий наш ліпший союзник. Ви розумієте? Розумієте, як чувачка, коли серйозний прем'єр, можна обломати. Ви розумієте? Я нічого не кажу, ліберали, значить, чи консерватори. А тут ще дуже велику роль грає особи, особистість лідера. Особистість лідера нації, його, як це, персоналість. Ви розумієте? І вміння себе поводити, досвід життєвий лідера, освіта лідера, розумієте?
То це не можна, я кажу ще раз, порівняйте, порівняйте жуліка, розумієте, банкрота багато з банкіром. Банкіром, який, як я вже сказав, має, має досвід, досвід, який в наш час люди так з таким досвідом поштучні. шістдесят років людині, і був, я вже ще раз кажу, він був головою Національного банку Канади. Він був сім років головою Національного банку Англії під час Брекзит і не дав паунту впасти в прірву. Він закінчив Оксфорд, закінчив Кембридж, зробив там докторську дисертацію. Так, він є доктор по економіці. Розумієте? І Трампушка, забудовник, окей, який єлі-єлі закінчив high school. І першого курсу воєнного училища не зміг. Так от. І все, що треба знати. Так, я чуть не пропустив. А чому цей дзвінок послідував е, з White House? Е, тому що Марк Керні сьогодні зранку сказав дуже просто. Сказав, що на протязі дуже довгого часу ми були тісно прив'язані економічно до Сполучених Штатів. Марк ще сказав, що на протязі довгого часу ми були разом інтегрована оборона, разом інтегрована армія. А потім Марк зробив паузу і сказав «not anymore». А сказав, що вже, вже, це вже не є дійсним більше. І не пройшло якихось там кілька годин, як Трампушка йому зателефонував. От. І сказав, що нас грабили всі, але не Канада. Розумієте? Як магія, магія. Отож, ми живемо в якісь такі е, смішні часи, що складається враження, що світ напередодні якогось великого шухера. Е, у вас нікого такого немає. Що щось таке грандіозне, велике має статися. Я не можу зрозуміти, що може статися, і чи це тому такий шук, і чи таке відчуття виникає, така настороженість. І не тільки в мене, і у багатьох людей також. Також, розумієте, в нас тут в Канаді оці е, завтра мають введені бути, чи не введені, ніхто не знає, бо ці мита, тарифи, як він каже, Трампушка, один день він вводить, другий день знижає, третій повишає. Ну і такий цей нонсенс триває вже Відколи він став президентом. Далі, що в Канаді? Я не то, щоби люблю дуже, я бачу всі недоліки і недостатки тут, які є. Але загалом так не можна по відношенню до суверенної країни себе вести, ну ніяк. Наші канадійські проблеми, вони нікуди не ділися і вони не можуть розчинитися, коли нічого не робити, тако просто у своїй масі. Потрібно щось робити, бо весь час вони про себе нагадують. Бодай ти підеш кудись до лікаря, навіть, ви розумієте, і що тут робиться? Тут, от, наприклад, ти йдеш дантист. Я ходив, ну, двадцять років до того самого дантиста, Тальське його прізвище було, він сам де-то корні у нього з України. О, єврей сам, так? Більш-менш. Я не можу сказати, що я був задоволений на сто п'ятдесят відсотків, більш-менш, так? І навіть ще коли війна почалася, то він гроші давав на українську армію з моєї рекомендації. Я йому казав, що в тебе є багато грошей, ти маєш щось, скажу, е, от звідти твої батьки приїхали, ти маєш допомогти воювати Україні, відновити свою незалежність. Він мені сказав: добре, добре, Олександр, я даю. Все, і через, я прийшов до нього через три місяці, він чек мені показав, копію чека, де він перерахував гроші. Ну, так більш-менше було з ним. Продав він якимось другим людям. От, і людям якісь, якісь з арабського світу, я бачу, там ця дівіця, вона з Лівана сама, яка я прийшов до них, я ж без поняття. Ну, він сказав, якось він так змився. Я спитав, де Тальський. О, Тальський каже, що все, він вже пішов на пенсію, він продав цю нам клініку. Я кажу, ну добре, я вже не міг сказати. Ну так вона мені зуби почистила, відірвала гам, направлення дали мені. Я пішов туди. Вони зняли з мене сто тридцять два долари, це ніби медицинська безкоштовна. Я кажу, ми тут тобі допомогти не можуть, ти маєш піти до family лікаря, і він має тобі reference дати. Я кажу, добре. Пішов я до family лікаря, зробив до нього, значить, appointment. Три неділі потрібно чекати. От. І все довго, все помало. І якість не зовсім та, що була тут в Канаді раніше, раніше зовсім не та. І, і якісь люди такі появилися, що вони брешуть. Не тільки Трампушка бреше, а якесь в суспільстві. Ви розумієте, що мене саме більше людини, яка, значить, хоче вже, от, думаю, цей рік останній, я вже retire, going to відійти від всього, розумієте, піти на пенсію і так далі, оформити трошки раніше. От, і стикаєшся з тим, що ти бачиш Що такі негативні явища, які були раніше рідкістю, вони стають більш поширенішими. І дуже добиться досадно, <laughs> як каже, печально, досадно, но ладно. У Висоцького як списав, так, але бачиш, що society, суспільство, воно не зробилося ліпше. І всі ті надії, що були у нас, коли я був молодим, і тоді та Берлінська стіна впала, відкрили кордони, я вірив в майбутнє України, все воно потім визвалось глибоке розчарування, живучи в Україні і бачив, що ті самі партійно-совєтські суки посміняли тільки з прапорець на національний український, а по суті залишились тим самим сволочним режимом, що існував при московській комуністичній окупації. І велике розчарування опинився в Канаді. Так? Не дивлячись на ті жахи, трудності, які тут були, я вижив. О, і, значить, дійшов до віку, вже все нормально. І бачу, що я... Розумієте, і, і це все ти не розумієш. Не розумієш, чому воно так іде. О, і, і не тільки з цим, і не тільки цим. І, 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 і все мало, і все не дуже доброї якості, і все, все обіцянки люди не тримають, перестали тримати свої обіцянки. Вони, вони кажуть, але не роблять. І я не кажу про... І молодші також ще гірші, ніж старші. І я не знаю, до чого ця людська суспільство, ця цивілізація йде. М, да, каже, як я, Висоцького знов каже, все многое світло я вірив. Так, ну от, ну давайте почнемо по, по, по це все песимістичні нотці. І воно не може якось бути, якось воно буде, або буде, ти не знаєш нічого. І коли ти бачиш, що воно, і воно ти, тебе прихоплює якесь таке розчарування. Наші канадські проблеми, я вже такий аналіз зроблю. Бачите зараз консервативну партію і ліберальну партію. Ви знаєте, в нас в Канаді всі зміни, вони залежать від персоналії, від особистості лідера. І менше від того, в якій він партії знаходиться, тому що канадське суспільство не є таке поляризоване, як американське зараз. О, чи як українське, розумієте? О, ну, звичайно, зовсім не поляр... або дуже мало поляризоване російське суспільство, але не дай Боже, щоб в нас було так, як у них, і де-небудь було б так, як у них, так? При, ну, при той неполяризації. Ну, але ми про Канаду. Ми маємо П'єра і ми маємо Марка.
Мене, я б отримав таке, написали мені, що як ви підтримуєте лібералів, я відписуюсь від вас. Я я сказав, добре, добре, я не підтримую лібералів. Я просто стараюсь очі розкрити. П'єр Піолє, я, хто він такий? Хлопець, ви подивіться біографію його, прочитайте. Ну, Бог з ним. Він мені подобається, він симпатичний, може, навіть. Я думаю, такі навіть жінкам повинні подобатися. От. Але, але ви знаєте про жінок, про жінок, так? Про жінок я розкажу ще щось. Але ви подивіться, як він голосував за підтримку України. Він був завжди проти. Коли він був, він, парламент канадський голосував е, за підтримку України, там П'єрового голоса не було. Так? Це ми маємо знати. Хто це такий у нас е, Марк? Марк, доктор економічних наук. Кембридж, Оксфорд. Лучші університети, економічні факультети з них він має. Так? Голова Національного банку Канади під час кризи дві тисячі восьмого року. Голова Національного банку Англії під час Брекзит на протязі семи років. Це професіональна людина. Ви бачите, як Трампушка з ним почав говорити, забувся, що прем'єр Канади, що говернор, забувся вже. Ви бачите, що п'ятдесят перший штат, ні разу після розмови з ним він таких коментів більше не робив. Я казав, банкір і банкрот. Він знає, як з такими ушльопками говорити, такими ушльопками нахабними, як Трамп. Окей? Далі. Про жінок. Я не скажу, що я такий страшненький був, но я теж був молодим. І теж я щось бачу. Ага. У мене чубчик, коли ще я тримав, був чорнявий такий, так? Але я скажу, що в нас є така, де я працюю, так чуть-чуть підпрацюю в цій автобусній компанії, є диспетчер. От, така жінка років тридцять. І підійшов такий молодий хлопець, красивий, гарний. З вусами, значить, так, я таких не бачив давно. З плечами такий, по росту гарний, волосся назад зачесане, довгий, підстрижений, без всякої там коси, без нічого, побритий з вуст. Як вона на нього дивилася з відкритими очима, як вона до нього... Він чужий, він просто зайшов щось питатися. Під'їхав, я не знаю, чий він, звідки, з якої організації, що він шукав в цій компанії.
Як вона, як молода жінка, значить, можна сказати, він сказав, що в неї бойфренд є, ну це таке. Як вона до нього говорила, як вона, я тако сидів збоку, дивився. От. Так я прошу, я до чого це кажу? Я до цього цей ефект, ефект, він має бути відсутній у українців, коли вони підуть на вибори тут, в Канаді. І ми зараз не голосуємо за якусь там ліберальну партію, ми не голосуємо за консервативну партію, ми голосуємо за лідера Канади і за ту Канаду, яка була би другом України. Це таки треба пам'ятати. А не те, як він виглядає, що він говорить, які в нього вуса там, чи яка в нього чуприна, як він молодий, красивий, гарний, на Джеймс Бонда похожий. Ми на це дивитися не маємо. Ми дивимося на минулі поступки і знаємо, що у нас такі самі будуть і майбутні. Нагадаємо вибори Трампа. Як тут багато українців аж верещали, що Трамп, він наведе порядок, він буде допомагати Україні. Пройшло два місяці. Ви бачите, скільки образ ми почули, зупинення допомоги і така невпевненість, невизначеність, яка зараз у світі і у відношенні Америки до України. І нема ніякої надії, що він стане таким дуже українолюбом. Ви бачите, і ці угода про ці рідкоземельні матеріали нова, де та взагалі нова, вона там, там взагалі, що все має бути американське, і борги в триста п'ятдесят мільярдів мають признати, як і борги. Ви бачите, що робиться? А ви, як українці, маючи громадянство Сполучених Штатів, пішли і проголосували за нього. О, я так звертаюся, я прошу всіх канадійців, що перед тим, як іти канадійців українського походження, для яких Україна це не, не, не якийсь там є пустий, пустий е, звук, you know, так як вдарив по бочці, і там бум, іде, і він Україна. Так? Ну, це не тільки, щоб е, вдіти там вишиванку і піти кудись в парк і випити там пиво і побачити друзів там своїх. Ні, Україна зараз потребує допомоги. Допомоги, так? І ми маємо голосувати за тих людей у цьому вільному світі, В країнах демократії. Тільки за таких людей, які підтримують Україну. На ділі. Оце все ж треба знати. І все, що треба робити. Дуже просто. Так ще про Трампушку. Ну, нічого особливого я так сказати не можу про цей, про цей, значить, персонаж. Ну, хіба що заяви його. Грав в гольф із президентом Фінляндії. О, і після розмов з президентом Фінляндії вийшов з такою якоюсь двоякою заявою, що він буде з Путіном говорити, а якщо Путін не буде ще, то він Путіну буде вводити якісь вторичні санкції. Нічого конкретного. Нічого не названо, що Путін агресор, Україна жертва. Но проти Зеленського він мав можливість знов сказати, якби ще в літаку прямо, з кабіни виходить, там, з пілотів і щось він розказував. Ну, але, розумієте, той літак за державний кошт, здоровий, борт один. Він ганяє то у Флориду, де він з братками грає в гольф, то в Вашингтон. І він собі їздить на ньому, як на персональному таксі. Ну, це таке. В Америці є гроші. А протести всі вихідні були по Америці проти автомобіля Тесла блокували. Ілона Маска пару коментів таких знов проти лефтіст, як він називає, ліваків. Цей термін мені це подобається, ліваків, які не дають йому працювати, які не дають Америці розвиватися. Ще у Вайомі там вибори судді. І я читав в Ексі, що обіцяється великі гроші, двадцять доларів за годину, хто буде й протестувати. Там проти того, щоб, не дай Боже, не вибрали демократа. Я, тому що доля Америки рішається у Вайомі. Якщо виберуть суддю від республіканців туди, то буде все нормально, буде щастя Америки. О, і що це за безобразія, що коли якийсь федеральний суддя може зупинити любий наказ е, Трампушки? Такого не має бути. От. І Трампушки теж заявив, що він піде ще на один срок, вже це суперечить американській конституції. Ну, якщо подивитись на це поверхносно, то ми бачимо, що тенденції е, тако скочування Америки до тоталітаризму.
І таких голосів крепких в опозиції так щось не чути сильно. Є протести, є блогери говорять, люди говорять, є, але такого нема, щоб... Може, чекають сто днів, скоріше всього, коли закінчиться, сто днів закінчиться, і тоді вже, може, буде якась опозиція, може, його трошки присадять, бо він дуже розпоясався, він іде проти всього, розумієте? Проти всього, що Америка боролась, що Америка була для інших країн, він все це хоче поламати і зробити щось таке, як, як я не знаю, як, як Китай чи що. Розумієте, скерований олігархами, комісарами, які були виконували його накази, типу Маска. От, і всі ці. Хоча вони завжди, розумієте, як президент — це не король. І одна із принципів будови американської демократії, що були важелі, важелі на того, щоб не допустити абсолютизму. А це і суд, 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 який міг зупинити будь-який наказ президента, який має бути виконаний. А, ну і це і тільки два терма на посту. О, і це і Конгрес, це і Сенат. Двохпалатна система, які були важелями на протязі всієї американської історії, серйозними важелями, щоб це не сталося. Так? І такі прецеденти були колись, наприклад, при президенті Гранті. Грант, я дуже поважаю, дуже був добрий президент і дуже розумний президент був. Але йому в голову була ідея, зайшла, щоб Домініканську республіку. От приєднаємо Домініканську республіку і все. І, і все, і має бути там Сполучені Штати. Йому раз це від, від, від Конгрес сказав, що ні. А ну, причина тоді була дуже проста. Сказав, що там багато чорних. А нам своїх чорних хватає. Негрів, каже, багато. Я вживаю це слово, хоча я не люблю, але українська мова, воно не є це слово легальне. Ну, не, не несе такого негативного відтінку, як в англійській мові, американському варіанті, так? Там, каже, багато негрів, йому Конгрес сказав, і, а в нас своїх хватає тут проблем з ними, нащо нам ще брати їх назад? Бо і Домініканська республіка не стала, так і, значить, штатом Сполучених Штатів. Потім він таки під час другого терміну ще раз рішив, рішив все-таки, він клімат нам дуже багато буде, він знаходив пояснення, він виступав, він йому сказали, що ні, навіть не думай, забудь. І все, а то він хотів приєднати Домініканську республіку. І от, і не вийшло тоді з Домініканською республікою, напевно, на добре.
От. А зараз Гренландію. Ну, Гренландію вони хочуть приєднати після Другої світової війни. Там кілька разів в них було. Купити хотіли. От, купити. Їм сказали, що не для продажу. Зараз Трампушка, я не знаю, чи це він, як кажуть, пилюку в очі пускає, щоб від якусь серйозну аферу викинути. От, і ніхто не знає, розумієте, нікого. І такої опозиції, що офіціальні говорять, ну так якось так мало їх і тихенько, що, що ми, ми чекаємо сто днів, після ста днів, так? Ну, але віримо, що віримо, віримо в Україну, віримо в демократію, віримо в саме хороше, добре. Україна цю війну виграє, там другого виходу немає. Навіть не тому, що там Україна сильна, тому що така воля Божа, розумієте? Тому що Україну підтримує весь світ демократичний, всі добрі люди, а нас завжди більше, і нас завжди було більше. От. І Україна просто не може виграти, не виграти. Україна виграє це противостояння, цю війну з Росією і вийде могутньою країною, яку всі поважають, з достойним містом в Європі і також місцем достойним у світі.